Вітаю! Виготовляємо ляльки-мотанки козачок та дівчинка. Готуємо необхідні інструменти та матеріали. Для козачка біла тканина, тулуб, ручки, ось така жилетка, шапка і синтепон або вата, нитки і ножниці. Для лялечки біла для тулуба, ручки, елемент вишивки, спідниця, поясок, хустинка, нитки і ножниці. Основа для лялечки однакова. Починаємо з ручок. Склали тканинку вдвоє посередині і ще раз до середини перегнули, і тепер все це склали навпіл. Краї тканини, які обсипаються, прибираємо, і тепер будемо фіксувати краї нашої заготовки для того, щоб утворились манжети сорочки. Це будуть такі руки для лялечки. З одного боку зафіксували, потім з протилежному. Слідкуємо за тим, щоб краї були зафіксовані однаково. Нитку зав'язали і відрізали. Ручки готові. Тулуб для лялечки виготовляємо аналогічно ручкам. Склали деталь по довжині навпіл, потім відкриті зрізи до середини і заховали все це всередину деталі. Зафіксували ниткою кінці на відстані п'ять-сім міліметрів. Нитку зав'язуємо і відрізаємо. Точно так робимо з іншим краєм заготовки. Слідкуємо, щоб краї були зафіксовані ниткою на однаковій відстані. Заготовка для тулуба готова, робимо голову. Склали деталь навпіл і розгорнули заготовку, заховали всередину кульку із вати або синтепона. Перегнули знову навпіл, вирівняли краї заготовки, сформували голову. Фіксуємо голову ниткою. Декілька обертів і нитку зав'язали на два вузла. Не обрізаємо. Збираємо лялечку. Деталь рук розміщуємо всередину заготовки, вирівнюємо, фіксуємо руки ниткою. Спочатку по лінії талії підтягуємо нитку, слідкуємо, щоб руки рівно посередині були розміщені, ноги мали однакову довжину, а потім навколо тулуба робимо хрест. Нитку зав'язуємо. Лялечка готова. Тепер залишилося її одягнути. Дякую за увагу. Далі буде.